Сьогодні всі ресторани мережі Челентано у Львові прийняли участь у привітанні працівників Укрзалізниці з їх професійним святом.
1896 року, 4 листопада, на цей львівський вокзал прибув поїзд з Відня. Це був перший поїзд, який прибув на територію України. І ми сьогодні святкуємо всі це свято і дякуємо українській залізниці, залізним людям, які продовжують працювати в цей нелегкий час для нашої держави.
Ми вважаємо, що вони герої, тому сьогодні ми зібрались тут і нашим основним продуктом піцею ми привітали працівників, всіх провідників в потягах, машиністів, працівників Укрзалізниці, взагалом всього вокзалу міста Львова.
Дуже дякую. Дякую.
З перших днів повномасштабного вторгнення піца Челентано була одним з рестораторів, які допомагали нагодувати біженців зі всіх куточків України. І також дуже приємно, що саме на День залізничників вони завітали на вокзал станції Львів, де пригостили піцею наших працівників, провідників та начальників вокзалів наших потягів. Дуже дякую, дуже приємно. Все буде Україна, ми переможемо. Дякую вам.
Ідея заколабитись з Укрзалізницею була вигадана дуже спонтанно, але ми, як і більшість львів'ян, під час початку війни цього року допомагали на вокзалах чим могли. І в якийсь момент ми зрозуміли, що людей, які приїжджають на евакуаційних поїздах, зустрічають, їх розселяють. А самих працівників Укрзалізниці, які працюють на цих поїздах, це машиністи і провідники, їх обходять стороною. В якийсь момент ми почали носити передачі машиністам і провідникам. І, власне, це продовження цього, тому що сьогодні 4 листопада, День працівника Укрзалізниці.
Дякую вам за вашу працю і те, що ви робите для нас в такі складні часи для України.